Надрукував книжку, зробив корисну справу. Надрукував гроші, став злочинцем. Як не крути, але бути студентом Української академії друкарства – це щось з чимось. Зустрічайте, команда КВН Української академії друкарства «Щось з чимось».
Добрий вечір! Вас вітає найпозитивніша команда «Щось з чимось». З першого погляду може здатися, що ми автомобіль, але насправді ми велосипед.
Ви порушили
Що ми порушили?
мій сон.
Пане міліціонер, це несерйозно.
Гаразд, у вас заднє колесо замість переднього.
Зараз поміняємо.
А де ваші документи?
В бардачку.
А документи де? Гаразд, щасливої дороги.
Дякую. Як завжди на драйві, Віктор. Він, як і всі, погано вийшов на фотографії на паспорт, на студентський, на закордонний. Та що там говорити? Подивіться на нього, він реально стрьомний. Мене звати Олександр. І у мене є таємне захоплення.
Яке?
План захоплення світу.
Олександре, ми не так довго разом. Я відчуваю, між нами є бар'єр.
А, так, це Даша. І в неї очі, як дешеві макарони. Злипаються. Окей, team, let's go. А зараз відбудеться заміна. Це Богдан. Богдан – лице нашої команди. Як бачите, лице нашої команди не вийшло. Вийде.
Привіт! Я хочу з вами виступати.
А що ти вмієш?
У мене є жарт.
Ану давай.
Яйцеголового хлопчика знають як облупленого.
Ти не смішний. Плюс я вже знайшов харизматичнішого, гарнішого і перспективнішого. Бувай.
О, це вже інша справа, а в тебе що є?
А у мене є спонсор.
Який?
Мій спонсор — кафе Істеричка. Кафе Істеричка. Ти що? Мене не любиш?
Дай мікрофон.
Що одне, то друге.
Щасливо.
Вікторе, зроби щось. Що це було?
Це був маленький крок для людини і великий крок для людства.
Супермен повертається у всіх кінотеатрах Рясного.
Олександре, ти помітив мій новий піджак?
Так, Вікторе, його не тільки я помітив.
Отож, випадок в окуліста.
Закрийте ліве око і прочитайте нижній ряд.
О, літера Ш, гарнітура Times New Roman, кегель 18, надруковано на офсетному папері 80 грам на метр квадратний.
Вітаю вас! Ви прийняті в Українську академію друкарства!
А зараз найочікуваніша подія – протистояння Супермен проти годинникової стрілки.
Олександре, ти бачив мою дівчину?
Так, Вікторе, роботи не початий край.
Отож, мініатюра пластичний хірург.
Добрий день, пацієнт.
Добрий день, хірург. Чудова пластика.
Дякую.
Олександре, я тебе не впізнаю.
Ну, все вірно, я багатим хочу бути.
Отож, розмова півзахисника Карпат Михайла Кополовця зі своїми дітьми.
Каждий, каждий підійдіть до мене. Кажу, каждий, каждий підійдіть до батька. Діти, ким кожний з вас хоче стати, коли окажеться дорослим?
Каждий, каждий день, батьку, мрію стати людиною кажаном.
Похвально. А ти молодшенький.
А я кожен день мрію стати футболістом.
Що кажеш?
Кажу, кожний день, батько, мрію стати футболістом.
В кожній би сім'ї так. Як найпозитивніша команда, завершуємо наш виступ народною мудрістю. Плисти проти течії в озері.
Це щось з чимось.
Я не запізнилась?
Ні, ти якраз вчасно.
Бережіть себе.